От я можу сказати, що це от найкращі індикатори, які є саме на Binarium. Тобто, якщо реально говорити про якісь там додаткові, там навіть RSI, ну це зрозуміло, але для торгівлі за трендом ці от індикатори найкращі. Це, ну, кращого, чим ці два індикатори, просто є нема. І дивіться, ваша задача приділити. Якщо ви бачите, <clears throat> що ці два ці показники, вони є вище графіка, це означає, що графік йде нисходящий тренд, наприклад, донизу. Якщо вони є під графіком, це означає, що воно йде доверху. Тобто ви повинні розуміти, наприклад, зараз воно йде доверху. І тут, в принципі, я би вам рекомендував відчинятись на невеликі суми, не спішити. Ну, знову ж таки, це вихідні, вам не потрібно тут супер-мега торгувати, там 200 угод, просто буквально декілька угод собі дали по кайфу і, знаєте, як то кажуть, і пішли відпочивати. Тому я, наприклад, даю зараз, ну, це будній день, наприклад, в мене зараз, але тим не менше я даю на 2 хвилини угоду на суму 2000 гривень. І, в принципі, очікую на її відпрацювання. Тут момент ще є такий, що, ну, я надіюсь, ми тут побачимо також мінус, тому що я покажу вам, як працювати тут з мінусами на OTC ринку. Бачите, зараз ми, наприклад, відчинились до гори. І ми очікуємо.